Щонайменше п'ятеро людей загинули і 15 людей поранені. Такі попередні наслідки ударів по Добропіллю. Я впевнений, що ви цю новину, ну, з високою долею ймовірностей не читали. Війна, в якій ми живемо вже 3 роки, перетворила жертви на статистику. Я ніколи не забуду, коли події на Майдані розгортались, і першою жертвою, такою публічною, став Нігоян. Пам'ятаєте, він читав Шевченка і вам слава, сині гори, кригою окуті, і так далі. І після кількох днів ось цього інтерв'ю і того, як Сергія показали на телеканалах, його не стало. І тоді це була реально трагедія і шок для людей, бо стало зрозуміло, що це вже не жарти, що людей дійсно не стає, люди гинуть, і ситуація виходить із-під контролю. Станом на сьогодні, від моменту загибелі Нігояна, Україна втратила десятки, сотні, сотні тисяч своїх громадян. І саме втратила невідворотньо. Це ті втрати, які не можна повернути. А є ще мільйони біженців, є ще мільйони тих людей, які не народжені. І коли сьогодні, в 2025 році, ми читаємо новини про те, хто де, який обстріл, хто де загинув, мимоволі людська психіка, наша психіка, ставиться до цих жертв як до певної статистики. Тобто ми дивимося на це як на цифри, вже не пам'ятаючи прізвищ, імен, подій, міст, обставин, нічого не пам'ятаємо. Нічого не пам'ятаємо, тому що усвідомлюємо якусь, напевно, дуже просту істину, що завтра, завтра ось цими цифрами втрат можемо бути ми. І ніхто ніколи і ніде не згадає про нас. Адже надзвичайно важко згадати всіх, всі ті сотні тисяч людей, які стали жертвами цієї страшної трагедії. Безперечно, страшної геополітичної, геостратегічної трагедії.
Що з цим робити? Як з цим жити? Ніхто не знає. В новітній історії немає психологів, соціологів, мислителів, чиновників, які б пояснили людям, як жити з усвідомленням того, що люди, які раніше були поряд з тобою, жили разом з тобою, вони віддали своє життя тому, що в 21 столітті розпочалась страшна війна. Як пояснити дітям, що ракетні обстріли – це не є нормою? Як пояснити звичайній людині, що вона народжена не для війни, вона народжена для життя, вона народжена для посмішок, для подорожей, для роботи, для народження дітей. Вона народжена просто, щоб бути щасливою в цьому житті. Але перед обличчям величезних втрат, навіть якщо вони перетворені на статистику, ми все одно схиляємо десь всередині себе голови і розуміємо, що кожен із нас, кожен із тих, хто живий, несе певну відповідальність за тих людей, які не доживуть до миру, не доживуть до зупинки війни. Бережіть себе, бережіть близьких, будьте чемними, вічливими, толерантними, слідкуйте за тим, що ви говорите, як ви говорите. Будьте добрішими до свого оточення. Адже завтра ось цією страшною статистикою можете бути ви. На війні так трапляється, що кожне життя рівноцінне і рівнозначне. І ніхто не гарантований, що ворог не поцілить саме в ваш будинок. Бережіть себе і бережіть тих, хто поряд з вами. І не забувайте підписуватись на канал. Ми віримо в зупинку бойових дій, ми віримо в мир, ми віримо в світле майбутнє нашої країни. Я вірю у вас.